Коли ми починаємо вести самостійне життя, перед нами постають фінансові питання, які нам необхідно вирішувати. Матеріальний добробут хвилює кожного із нас. Навіть на саме необхідне потрібні гроші, яких не завжди може вистачати із нашої скудної пенсії, заробітної плати чи підприємницької діяльності. В молоді роки, я отак згадую собі, коли я був лейтенантом і дивився на старших полковників, в мене заробітна плата була два-три рази менша, відповідно, у них була більша. І я думав собі, для чого їм потрібні такі гроші в старшому віці? Коли я, допустим, я такий молодий, красивий, мені так потрібні зараз ці гроші, як би я ними правильно розпорядився, як я знаю, куди їх класти, де я їх можу застосувати ці гроші. Але з кожним прожитим роком я розумів, як же я помилявся. Я ставав мудрішим, дорослішим, в мене стала сім'я, жінка, діти мої, витрати ставали більшими. Крім цього, в старості людина більше хворіє. Людина старша хоче допомогти своїм дітям, які є дорослі. До внуків теж не підеш з пустими руками. Також щось потрібно взяти і допомогти. З віком до нас приходить мудрість, і ми починаємо розуміти систему цінностей. Що нас навчає Слово Боже про матеріальні блага, матеріальний добробут? Відкриємо перше Тимофія шість, шостий розділ, з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб, як на добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя.